І от в вечірньому зверненні Володимир Зеленський назвав військових, які стануть кістяком нового головкома Сирського. Зокрема, було згадано сімох генералів. В тому числі Андрій Ігнатов, екс-командир тридцять шостої бригади морської піхоти, один з командувачів операції зі звільнення правого берега Херсонщини. Михайло Драпатий, бригадний генерал, колишній командир п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Разом з Гнатовим брали участь в плануванні Херсонської операції. Ігор Скибюк, командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, начальник штабу та заступник командувача десантно-штурмових військ. Павло Паліса, командир дев'яносто третьої окремої мотопіхотної бригади, а також Вадим Сухаревський, командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Окремо Зеленський згадав Євгена Мойсюка, екс-командувача десантно-штурмових військ, заступника головнокомандувача зе ес у та генерал-лейтенанта Михайла Забродського, командувача десантно-штурмовими військами. Цікаво, що останні двоє генералів – це люди з команди Залужного. З Забродським Залужний писав спільні військово-аналітичні матеріали для фахових іноземних журналів, зокрема. Ну і ще додам, що генерал Михайло Драпатий, який входитиме до команди головнокомандувача Сирського, був у Б М П, яка проривалась через сепаратистські блокпости у Маріуполі. Саме ця машина за командою тоді ще майора Драпатого першою перескочила штучні загородження противника і переможно промчала вулицями Маріуполя.